Да, з холодним поясом.
Да? З холодним.
Да.
Ну, як давно от це було нетримання сечі у вас?
Ну, я навіть не пам'ятаю скільки, ну, з півроку точно у мене було, да.
З півроку.
У мене така проблема була, особливо коли я просипалася вночі, ніби той позиви не такі сильні, але добігаючи до туалета, катастрофа ставалась.
Не завжди встигаєш,
Да. Бувало, що за ніч білизну по два, по три рази міняла. От. На ярмарки.
А, у нас тоді була ярмарка, розпродаж такий.
Да, була ярмарка. Да, розпродаж, а я давно мріяла про холодний пояс.
Це він на вас чи ні? О, він на вас,
Да, я його хотіла, ну так як у мене, ну, коли починались якісь проблеми, де щось боліло, ще коли не було пояса, то в мене <laughs> шарфик для шиї, він в мене був на всі випадки життя.
Є
Нога десь там в мене шишечка воспаляється, чи починає якесь сіпання, це я, значить, шарфиком цим обмотувала, десь щось, і це шарфик рятував. А тут, думаю, скільки кераміки. І я, да, Я давно про нього мріяла, про цей пояс.
Воно добре закрутить.
Я його взяла і колись робила УЗІ, але після того не робила. Була кіста на нирки. Але так до лікаря прийшла, ну кіста, кіста, ніякої там це уваги особо не звернули на це. Ну, думаю, хай для профілактики буде. Колись піду, хай воно подивиться. І ви знаєте, у мене буквально, ну я не знаю, ну днів 10 десь пройшло, а я його як купила, як наділа, да, ну зараз я вже на ніч знімаю, а то якось зразу як купила і спала в ньому.
Тобто носите весь час, А, і навіть спали?
Да. І я якось так десь, ну, днів 10 пройшло в мене. Я щось думаю, що то не то, щось не вистачає. І в мене буквально за цей короткий час пройшло це нетримання.
Тобто зараз ви можете спокійно дойти до туалета?
Спокійно, да, спокійно. Ну, взагалі немає цієї проблеми, взагалі.
Тобто і до сих пір вона не вертається?
Ні. Ну я ж не думаю, що вона в мене просто пройшла отак. Ну, просто. Було, було з півроку, а може більше, да.
Саме по собі,
І після того, як я, ну, почала цей пояс одягати.
А ви одягали от іменно по центру чи так трошки на низ живота? Чи як ви переставляли?
Я про це навіть, ну, не думала. Просто так він в мене на нирках був, а потім вже як я замітила, що в мене ця проблема взагалі зникла, то я ще для профілактики почала перевертати.
А, просто
Так як я дівчинка об'ємна, да, то я більше кераміки сюди клала.
А, і більше сюди керамікою.
Ну, зараз так, як уже захочу. Хочу більше. Як, в залежності від того, що я одягаю на вулицю.
Ага, вже коригую.
<laughs> Щоб не видно було.
Лариса, скажіть, Чим це в побуті стало зручніше, що от пройшла ця проблема нетримання сечі? От наскільки це вам краще стало?
Ну, як зручніше?
Ну, от,
Ну, Ну, це проблема була, ну це добре, що я якось нікуди так не їздила, була вдома.
Ну так, да, якщо це ще кудись їхати, то це да.
Да. А якби десь, ну, наприклад, у гостях чи що, і така було, це дуже, ну, якось неприємно воно було.
Ну, як мінімум.
А зараз, ну, я взагалі забула про цю проблему.
Здорово. Радите дівчатам позбутись теж такої проблеми?
<laughs> Звичайно.
Звичайно. Ну,
Якщо в мене навіть від холодного пройшло, то.
То що вже кажуть про міостимуляцію? Бачите, супер. Клас.
Ну, у мене тут міостимуляція є на біохаті, то я можу і пузиком полежати.
А, ви можете там лягати.
Ну, але я не робила міостимуляцію.
Тобто це от сугубо з поясом холодного.
Сугубо від холодного пояса, так.
Здорово. Давайте поаплодуємо. Будь ласка.